Подорож Мелті до гільдії Хвіст Феї. Минуло кілька років, відколи Мелті К'ю Мелромарк опинилася в чужому світі. Вона часто блукала лісами, намагаючись знайти відповіді, як повернутися додому, але щоразу поверталася до гільдії Хвіст Феї, яка стала для неї другим домом. Її серце все ще тягнулося до рідного Мелромарку, але доброта Міраджейн, Ліссани та інших членів гільдії допомагала їй триматися. Одного дня, блукаючи знайомими стежками лісу, Мелті відчула дивне тепло, ніби повітря навколо затремтіло. Раптово перед нею з'явилася знайома постать, її мати, Мірелія К'ю Мелромарк, королева Мелромарку. Її очі були повні сліз, а руки тремтіли, коли вона кинулася до доньки. «Мелті!» – вигукнула Мірелія, обіймаючи її так міцно, що Мелті ледь не задихнулася. «Я шукала тебе всюди. Я думала, що втратила тебе назавжди». Мелті, приголомшена, обійняла матір у відповідь, відчуваючи, як сльози самі котяться по її щоках. «Мамо, як ти тут опинилася?» – прошепотіла вона. Мірелія відсторонилася, щоб подивитися на доньку, її погляд був сповнений болю і полегшення. «Я не знаю, як це сталося. Я молилася, шукала магію, щоб знайти тебе, і раптом опинилася тут, у цьому лісі. Мелті, де ми?» Мелті посміхнулася крізь сльози, взяла матір за руку і сказала: «Мамо, ходімо зі мною. Я покажу тобі хвіст феї. Вони стали моєю сім'єю тут». Вони разом вирушили до гільдії. Будівля, як завжди, гуділа життям, Нацу сперечався з Греєм, Люсі гортала книгу, а Ерза пильно стежила за порядком. Коли Мелті з Мірелією увійшли, усі замовкли, здивовано дивлячись на нову гостю. Міраджейн, як завжди, першою підійшла з теплою усмішкою. «Мелті, це твоя мама?» – запитала вона, помітивши схожість у їхніх блакитних очах. «Так, це Мірелія К'ю Мелромарк, моя мати», – відповіла Мелті, гордо представляючи її. Мірелія, хоч і була розгублена, з гідністю вклонилася. «Дякую вам, що дбали про мою доньку», – сказала вона, її голос тремтів від емоцій. «Я не знаю, як вам віддячити». Ліссана, Венді й інші члени гільдії зібралися навколо, радісно вітаючи Мірелію. Венді, з якою Мелті стала особливо близькою, сором'язливо запропонувала їй чаю. Нацу, як завжди, нетерпляче вигукнув, що вони обов'язково знайдуть спосіб відправити їх додому разом. Ерза серйозно кивнула, обіцяючи перевірити всі магічні артефакти, які могли б допомогти. Мірелія познайомилася з усіма членами гільдії, слухаючи їхні історії про пригоди й магію цього світу. Вона була вражена їхньою згуртованістю та теплом, яке вони дарували її доньці.
Хоча повернення до Мелромарку залишалося загадкою, Мірелія відчула полегшення, знаючи, що Мелті була в безпеці серед цих людей. Наступного дня гільдія отримала нове завдання. Нацу, Люсі, Ерза та Грей були викликані на термінову місію. У сусідньому місті з'явилися дивні істоти, схожі на зомбі, але, як виявилося, це були люди, зачаровані невідомою магією. Мірелія, почувши про це, висловила бажання піти з ними, щоб побачити цей світ і, можливо, знайти підказки про шлях додому. «Я хочу дізнатися більше про ваше місто і магію», – сказала вона, звертаючись до команди. «І я хочу бути поруч із Мелті». Нацу, з його звичною енергією, уже збирався кинутися вперед із вогняними кулаками, але Ерза суворо глянула на нього. «Нацу, ніяких пожеж», – сказала вона твердо. «Ці люди не вороги, вони зачаровані. Ми маємо допомогти їм, а не налякати ще більше». Люсі закотила очі, тримаючи ключі до духів, і пробурмотіла. Чому я не здивована, що він знову думає про вогонь? Грей, уже без сорочки, лише знизав плечима. Головне, щоб він не спалив усе місто, пожартував він. Мірелія, спостерігаючи за їхньою взаємодією, почала розуміти, хто вони такі. Нацу – палкий і імпульсивний маг вогню, який завжди кидається в бій. Люсі – добра і розумна, із магією виклику небесних духів. Ерза – сувора, але справедлива лідерка, чия сила в броні та мечах вражала. А Грей – спокійний, але зухвалий маг льоду, який, здається, постійно втрачав свій одяг. Їхня дружба і хаотична енергія нагадали Мірелії її власний світ, де герої також об'єднувалися заради спільної мети. У місті вони зіткнулися з натовпом зачарованих людей, чиї очі були порожніми, а рухи – неприродними. Мешканці тікали в паніці, боячись зомбі. Ерза швидко організувала команду, Люсі викликала духа тельця для захисту, Грей створював крижані бар'єри, щоб стримати натовп, а Нацу ледве стримувався, щоб не підпалити все довкола. Мірелія, стоячи поруч із Мелті, спостерігала, як гільдія працює злагоджено, попри їхні суперечки. «Вони дивовижні», – тихо сказала Мірелія, звертаючись до доньки. «Я розумію, чому ти так їх цінуєш». Мелті кивнула, її очі сяяли гордістю за своїх друзів. Хоча місія ще не була завершена, а шлях додому залишався невідомим, присутність матері та підтримка хвоста феї давали їй надію, що все можливо. Подорож Мелті до гільдії Хвіст Феї. Поки Нацу, Люсі, Грей і Ерза разом із Мірелією Каю Мелромарк боролися із зачарованими людьми в місті, Мелті відчула потребу ненадовго відлучитися. Вона тихо вислизнула з групи, попрямувавши до лісу неподалік, щоб знайти усамітнене місце для особистих потреб.
Ліс здавався спокійним, лише легкий вітер гойдав гілки дерев, а птахи співали десь угорі. Мелті, хоч і звикла до цього світу, все ще відчувала легку тривогу, коли залишалася наодинці. Раптово тишу розірвав низький рик. Мелті завмерла, її серце закалатало. З-за густого чагарника виринув величезний монстр, гігантська істота, схожа на суміш вовка й ведмедя, із палаючими червоними очима та гострими іклами. Його шерсть була просякнута темною магією, а кожен крок змушував землю тремтіти. Мелті спробувала відступити, але ноги наче приросли до землі від страху. Монстр рикнув ще раз і кинувся на неї, його кігті блиснули в повітрі. «Допоможіть!» – крикнула Мелті, падаючи на землю і закриваючи обличчя руками. У ту ж мить блиснув яскравий спалах, і перед Мелті з'явилася Ерза Скарлет у своїй блискучій броні небесного колеса. Її меч зі свистом розсік повітря, відкинувши монстра назад. Ерза стояла непохитно, її очі горіли рішучістю. «Мелті, відійди!» – скомандувала вона, викликаючи ще кілька мечів, які закружляли навколо неї, мов вихор. Монстр спробував атакувати знову, але Ерза блискавично змінила обладунки на адамантову броню, створивши непроникний бар'єр. Удар звіра відскочив від щита, а Ерза скористалася моментом, щоб завдати вирішального удару своїм мечем, пронизаним магією. Монстр завив і розчинився в темному диму, залишивши по собі лише запах паленого листя. Мелті, все ще тремтячи, підвелася на ноги. Її очі були повні вдячності, коли вона подивилася на Ерзу, яка вже змінила обладунки на свою звичну броню серця Крейце. «Ерза, ти врятувала мене», – прошепотіла Мелті, її голос тремтів від пережитого. Ерза повернулася до неї з легкою усмішкою, але її погляд залишався пильним, перевіряючи, чи немає інших загроз. «Ти в порядку. Не варто ходити в ліс самій, тут буває небезпечно», – сказала вона, простягаючи руку, щоб допомогти Мелті встати. Мелті, не стримуючи емоцій, кинулася до Ерзи й міцно її обняла, притиснувшись до холодної броні. «Дякую. Я так злякалася», – тихо сказала вона, відчуваючи, як тепло Ерзиної присутності заспокоює її. Ерза злегка зніяковіла, але м'яко поплескала Мелті по спині. «Ти тепер із хвостом феї, а ми своїх не кидаємо», – відповіла вона твердо. «Ходімо назад до інших. Твоя мама, напевно, уже хвилюється». Вони разом повернулися до міста, де Мірелія, Нацу, Люсі та Грей завершували розправу із зачарованими людьми, повертаючи їх до нормального стану. Мелті, ідучи поруч із Ерзою, відчувала себе в безпеці, знаючи, що в цьому світі вона не сама.
Місія в місті завершилася успішно. Нацу, Люсі, Грей і Ерза, разом із Мелті та Мірелією, зуміли зняти чари з людей, які поводилися як зомбі. Люсі викликала своїх небесних духів, щоб заспокоїти натовп, Грей заморожував залишки темної магії, а Нацу, хоч і ледве стримувався, обмежився кількома контрольованими вогняними спалахами. Ерза, як завжди, керувала всім із холоднокровною впевненістю, і навіть Мірелія, попри своє королівське походження, активно допомагала, використовуючи свої знання про магію Мелромарку, щоб виявити джерело чар. Коли сонце почало сідати, команда, втомлена, але задоволена, вирушила назад до гільдії Хвіст Феї. Мелті йшла між Ерзою та своєю матір'ю Мірелією, тримаючи їх за руки. Її пальці міцно стискали долоню Ерзи, чия сила й доброта давали їй відчуття безпеки, і руку Мірелії, чия присутність повертала давно забуте тепло рідного дому. Мелті не могла стримати посмішки, вперше за довгий час вона відчувала себе по-справжньому щасливою, ніби два її світи нарешті заєдналися. «Ти виглядаєш такою радісною, Мелті», – зауважила Мірелія, дивлячись на доньку з ніжністю. «Цей світ, він змінив тебе». Мелті кивнула, її блакитні очі сяяли. «Я рада, що живу тут, мамо. Хвіст Феї став моїм домом, а Ерза, Нацу, Люсі, Грей і всі інші – моєю сім'єю. І тепер ти тут, зі мною». Ерза, почувши це, ледь помітно посміхнулася, але її щоки злегка зашарілися. Вона не була звикла до таких теплих слів, але вдячність Мелті зігрівала її серце. «Ти сильна, Мелті», – сказала Ерза. «Ти адаптувалася до нашого світу, і я пишаюся тобою». Повернувшись до гільдії, вони застали звичний хаос: Міраджейн подавала напої, Ліссана сміялася над жартами Кани, а Венді сором'язливо пропонувала всім трав'яний чай. Нацу одразу ж кинувся розповідати про місію, перебільшуючи свої подвиги, що викликало сміх у Люсі й бурчання у Грея. Мірелія, спостерігаючи за цим, відчула, як її тривога за доньку остаточно розчиняється. Вона бачила, що Мелті знайшла не просто притулок, а справжню сім'ю. Тієї ночі Мелті лежала в кімнаті Венді, дивлячись у стелю. Її мати спала поруч, у гостьовій кімнаті, а думки Мелті гуділи від щастя. Вона не знала, чи повернеться коли-небудь до Мелромарку, але вперше це не здавалося таким важливим. У неї були Ерза, її мати і вся гільдія Хвіст Феї, і цього було достатньо, щоб відчувати себе вдома.